Нарешті вдома зустріти Юрка прийшли найрідніші.
Ще вчора зранку я прокинувся е, в камері СІЗО, і я не розраховував, що мене так швидко відпустять.
Хоча для рідних це скоро видалося як півжиття. А надто, коли дізнались, що Юрка з Богданом тримають у місцевому пункті для нелегальних мігрантів. Вони начебто при перетині кордону вказали мету візиту не туризм, а поїздка з особистою ціллю. Адже і справді самі з незаможних родин вже не раз їздили до Росії підзаробити на навчання у львівському виші. Аж тут, у готель, де зупинилися, спершу прийшла поліція, потім Ф С Б і почалося. Погрожуючи переслідуванням, пропонували співпрацю.
Ми мали публічно виступити е, з дискредитаційними заявами е, в сторону України. Тобто ми, там були різні варіанти. Ми мали представитись або правим сектором, або що нас направила Ес Бе У з метою ведення диверсійної діяльності. Після того, як ми від того відмовлялися, протягом наступних трьох днів до нас, до нас били, не годували, не давали спати і цілодобово проводили допити.
А зразу, як ніхто не знав, де він був місяць часу, то, то було жахливо. Не знали, де дівся, телефони позабирали, все позабирали. Там було, там багато де чого було такого, що вони хотіли руки на себе накласти, щоб тільки їх взяли в лікарню.
Якось там підпільним тим телефоном, тому розпредільнику, і він нам дав знати. Ми зразу батька відправили, тут повідомили наші з прав людини в Ем Зе Ес, і вони прислали консула, і тоді вже почало припинятися ті тортури.
Я відразу після тих, ну, катувань мені перезвонили, я приїхав туди і був ціле літо. І там ми добивалися, щоб його дійсно, бо рішення суду є видворення, а воно не проходить.
Чому так сталося, батько зрозумів уже на другому суді.
Перед самим судом адвокат говорить, що йому сказала прокурор, ну, бо я бачив, не знаю, що подзвонили їй, ну, Ф С Б, очевидно, і про-, і просять, е, великий термін.
десятого березня райсуд Білгорода дав Яценкові два роки колонії поселення, але вже менш як за місяць обласний суд змінив вирок із двох років до дев'яти вже відсиджених Юрком місяців. Причому цього разу зробили все тихо, хоча другого затриманого студента Богдана ще півроку тому звільняли показово і Яценкові тицяли цим постійно.
Це була чергова їхня маніпуляція, тобто вони мені говорили, начебто Богдан співпрацював з ними, співпрацюй і ти з нами, і ми тебе відпустимо. Наголошую, ніякої співпраці ні в якому випадку зі сторони Богдана не було зі службами безпеки.
І адвокат щоразу, коли він також приїжджав в Київ, пояснював, що це просто сміх, фарс. Але їм байдуже було. Це, це замовна справа, як і всі інші справи стосовно українців часів Євромайдану.
І справді, хлопців заарештували майже синхронно з затриманням Олега Сенцова та ще кількох сімферопільців. У них у всіх одна стаття – зберігання вибухових речовин. З них намагались вичавити зізнання в підготовці терактів, підштовхували зректися українського громадянства і просити політичного притулку в Росії. Світлана Хрущак, Тарас Оленець, програма «Вікна», С Т Б.